Чи знаєте ви, що застій лімфи може приводити не лише до набряків, але також до хронічних захворювань, які викликані не особливо патогенною флорою, до різних висипань на шкірі і навіть до зміни якості самого органа? Тому сьогодні ми поговоримо про застій лімфи в різних органах, а також про це, що можна робити, щоб розрухати лімфу і позбутися його застою. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобалось саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже я для вас дуже стараюсь. Якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео. І так, що ж таке лімфа? Як вона береться, звідки, для чого вона нам потрібна і чому так погано на організмі сказується її застій? Щоб вам пояснити простіше, уявіть собі кладка цегляна, де цеглинки – це і ваші клітинки, а цемент між цими цеглинками – це є якраз лімфа. Ну, звісно, вона буде не твердою, а рідкою, і наші клітинки ніби вплавають в міжклітинній рідині. Клітинка забирає все корисне, що їй необхідне, а в міжклітинну рідину виштовхує свої відходи. Ну, так би мовити, непотріб різний викидає, який потрібно забрати геть від неї, щоб їй не заважало нормально жити. Фактично, як скидає сміття різне. Міжклітинна рідина збирається в лімфатичні капіляри основною масою своєї і далі несеться по лімфатичній системі, де очищається від різних небезпечних мікробів, вірусів в лімфатичних вузлах. Якщо частки є розчинні, які може, наприклад, наша лімфатична система перетравити, це все знешкодиться. А якщо є якісь нерозчинні частки, вони можуть на все життя осісти в тих лімфатичних вузлах, і він буде збільшений на тривалий період. І далі вже аж в грудній клітці лімфа з'єднується з венозною кров'ю і потрапляє в серце. Але основна маса прокачки лімфи знизу вверх відбувається за рахунок м'язової стінки судин. Такого сильного насосу, щоб заставляв лімфу рухатися вверх, це також може бути наші м'язи. Якщо ми активно рухаємося, звичайно, набряків особливо нема, нема ні там ніяких застоїв у нас, ні в області шиї, ні в печінці все нормально функціонує. А от коли ми починаємо вести малорухомий спосіб життя, звісно, що буде застоюватися лімфа. І від того виникати різні захворювання. Якщо про лімфостаз рук і ніг знає більше людей, адже це таке, що неможливо побачити. І ми про це вже знімали відео, яке дуже раджу вам подивитися, адже там є прямо що робити, щоб зменшити лімфостаз ніг. Так от, про такий застій лімфи в області шиї, що викликає хронічний тонзиліт, звертають увагу менше людей. А саме так хронічним лімфостазом назвав хронічний тонзиліт один відомий дитячий лор в своїй науковій статті. Я повністю з ним згідна, адже гіпертрофовані набряклі постійно мигдалики, які сприяють затримки інфекції хронічної, також є через те, що нормально лімфа в тій зоні не циркулює. І всі заходи, які використовує народна та нетрадиційна медицина для лікування хронічного тонзиліту, є якраз покращити відток лімфи з ділянки шиї, гортані і зони носоглотки. І ці методи дають ефект, а не тільки лікування антибіотиками, бо що, в гострий період дав, а що робити, коли вже немає активної інфекції? Що також антибіотики без кінця? Тут є вихід зовсім інший. Пізніше я про це розкажу. Також, якщо ви біжите і раптом відмічаєте, що вас болить під правим ребром чи під лівим ребром, коли ви починаєтеся активніше рухатися. Що це означає? Це означає також, що у вас є застій крові і лімфи в печінці або в підшлунковій залозі. Якщо болить більше справа, це більше застій в печінці, якщо зліва – в підшлунковій. Як цього позбутися? Та також покращити відток природних соків з підшлункової, з печінкою і, відповідно, рухатись, нормально харчуватися, пити достатньо. Але само тільки пиття води і лежання на дивані особливого ефекту не дає. Наступне, де в нас може бути застій лімфи? Хронічні інфекції в гінекології, виникнення кіст яєчників, хронічний цистит. От, наприклад, при хронічному циститі часто буває знижений місцевий імунітет або знижений імуноглобулін А, який нас захищає від інфекцій, які легко потрапляють. І от навіть вилікували антибіотиком одне, а тут зразу підхоплюється щось зовсім інше. І без кінця та печія, без кінця бігання в туалет. І дуже неприємне взагалі відчуття в людини. От, також може бути застій лімфи навколо органів травлення, кишечника в першу чергу. І це може провокувати як алергічні захворювання, так і появу різних колітів, в тому числі автоімунних.
Може застоюватися лімфа в інших зонах. Ну, це вже, якщо в легеневих частках, це більше коли в нас погано працює серце, або якісь вже таке серйозніше захворювання, пов'язане з погіршенням дихання. І от дуже важливо, наприклад, ви перенесли пневмонію, розрухати, знову ж таки, нижні частки легень, адже якщо ми не покращимо відток різної слизі з цієї частини, в тому числі і лімфатичних секретів, може утворюватися сполучна тканина. І може, якщо ми це затягнемо, то сполучна тканина ніколи вже потім не розсмокчиться. Тому основний підхід в лікуванні застою лімфи, де би там він не був, чи це буде застій в області шиї, також може провокувати появу холки, адже коли не відтікають нормально наша міжклітинна рідина, можуть утворюватися солі і в підшкірно-жировій клітковині, адже саме це є холка. Також може провокуватися при порушенні лімфотоку в шиї і проблема щитовидної залози. Бачите, наскільки це все зв'язано. Тут має основне бути рух. Рух саме в тій зоні, де у вас є проблема. Можна використовувати різні вправи додаткові. Дуже люблю йогу. Йога є малотравматична, якщо все з мудрим підходом робити, але дає максимальне розтягнення м'язів і максимально полегшує відток крові, лімфи, ну, всього, що нам потрібно з цієї частини тіла. Також дуже добре покращує рух, це йде масаж, звичайний загальний рух, навіть якщо ви багато ходите, ви пришвидшуєте рух і в кишечнику, і в печінці крові, лімфи. Тобто загальний рух, він необхідний. І раніше люди рухались набагато більше, ніж зараз. Також дуже ефективними йдуть різні такі методи, які покращують відток крові і лімфи з певних зон. Це в першу чергу гірудотерапія, яка поліпшує дренаж, а також апітерапія. Апітерапія покращує більше приток крові, а також стимулює фактично місцевий імунітет, покращує його відповідь на різні подразники. Також я вже згадувала, важливе є пиття. Це може бути пиття не тільки води, але також і різних лікувальних трав. В першу чергу в народній медицині при застої лімфи використовуються трави, які будуть мати протизапальну дію, А також трави, які мають розріджуючу дію. А от що розріджувати, це вже буде залежати від зони, де є в нас застой лімфи. Якщо в нас буде, наприклад, застой лімфи мигдалика, хронічний тонзиліт, який ми згадували, це, звичайно, буде солодка, корінь, квіти бузини, квіти липи, тобто все, що розріджує слиз і поліпшує відток всередину горла, і, відповідно, легше тоді відтікає і по судинах все, що має відійти природнім шляхом. Якщо в нас є, наприклад, застій в органах травлення, даються трави, які стимулюють відток жовчі, стимулюють відток соків підшлункової, і трави, які стимулюють роботу шлунка, кишечника, тобто відток природних соків. Це має бути все гармонізовано. Тому в кожному випадку треба дивитися, де саме виникла проблема, і з цією зоною більше працювати. Також для покращення лімфообігу дуже ефективні методи очищення. В аюрведі також розроблені методи очищення для різних систем, і в тому числі доходиться і до лімфатичної системи. Але ми маємо пропрацювати кишечник, печінка, кишечник. Лише після того можна братися за нирки, і вже після того ми беремося за легеневу систему і систему кровообігу, лімфообігу. Адже якщо є багато роботи зайвої, якої нам не потрібно, наприклад, погано працює кишечник, є постійно запори, яка буде лімфа збиратися з того міжклітинного простору, навіть навколо самої кишки, де їжа не виходить нормально калові маси, а сидять, загнивають, і деколи в тих людей навіть буває каловий запах з рота. І саме циркуляція лімфи, отруєної каловими масами, пояснює, як аж з прямої кишки доходить до рота цей запах. Адже ви що думаєте, що 15 метрів кишечника тонкого і ще скільки товстого це аж дойде вам до рота по трубці? Та ні в якому випадку, воно йде тільки за рахунок лімфотоку. От методи очищення добре. Також, якщо в людини є застій лімфи, нерідко ви, може, самі помічали, якщо ви важко захворіли, навіть якимось вірусним, ви починаєте потіти, чи запалення легень, наприклад, недоліковане, ви більше потієте. Ось тим потом виходять також шлаки. І це частково організм так сам себе дренує через потовиділення. Потовиділення в будь-якому випадку корисне всім людям, але особливо піт виводять люди більше схильні до набору ваги. Це люди типу капха, вони легко набирають, важко скидують.
Люди можуть і триматися в нормальній вазі, але в них завжди кістка є грубша. Це люди досить витривалі, але вони, в свою чергу, більше схильні до зайвої ваги, набряків і в тому числі до застою лімфи. І от вони часто якраз потіють. І до мене приходили от на рефлексотерапію, заблокуйте потіння. Не можна його блокувати. Через нього виходить частина шлаків. І в такій конституції, наоборот, потіти рекомендується кожен день. Ну і, звісно, після того просто приймати душ. Навіть стимулювати потіння якоюсь фізичною активністю. Наприклад, піти в спортзал чи піти активно попрацювати на городі, щоб ви зіпріли. Після того помитися, і у вас вже частина шлаків вийде. Також дуже гарний ефект, я згадувала про фітотерапію, але є ще ефірні олії, які, наприклад, людина не хоче пити трави з якихось причин, але вона може вдихати їх випар. В основному ті, що використовуються для покращення роботи лімфатичної системи, це є, які мають бактерицидні властивості, саме відома всім цибуля, часник. Якщо, наприклад, ходить вірусна інфекція і у вас хворий кишечник, ви боїтесь їсти часник, так можна часник просто порізати дольками і покласти біля своєї голови, ви будете дихати. Кишечник не всмоктує, але ваші мигдалики, носові пазухи, запах часника впитають, і це вже вам буде захист від вірусів, від бактерій. І покращує також ток лімфи, бо вже вона йде менше навантажена різними патологічними агентами. Також ефірні олії можна наносити на основу жирну і втирати в шкіру. Це також може покращувати лімфоток. Дають в першу чергу ефірні олії капха типу, які якраз розсіюють слизь, знімають застій. Це може бути лаванда, може бути чайне дерево. Бачите, і вони паралельно мають бактерицидну дію. І якщо ви, наприклад, берете столову ложку олії, це основи, це буде 5 капель ефірної олії. Ви собі її ніколи не подразните шкіру, і вона буде у вас гарно впитуватися. Адже шкіра – це не є не тільки орган виведення, але і орган впитування. І ми можемо корисні речовини вводити і через нього. Наприклад, якщо в когось є чутливий кишечник і він не може там всі трави вживати всередину.
От таке основне з альтернативної медицини про застій лімфи я вам розказала. Якщо у вас будуть якісь виникати питання, ну, звичайно, що ж, ну, я думаю, сам собою розуміється, що ми маємо відмінити в їжі різні продукти, які можуть шкодити, трансжири, різні емульгатори, різні такі канцерогенні речовини. Це все веде до того, що буде просто неякісна їжа потрапляти в нас в кишечник, і яка з того може утворюватися лімфа. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк. Якщо виникають питання, а я думаю, питання виникнуть, бо тема ця дуже широка, пишіть їх в коментарях, буду намагатися відповідати на всі. Якщо у вас знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я.